Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами зліпимо губку Боба. Отже, що потрібно нам для уроку? В першу чергу це повітряний пластилін та стеки. І буду починати я з підкладки для нашого губки Боба, тобто на чому він буде стояти. У мене це буде такого блакитного кольору підставочка. Я підобрала собі декілька відтінків синього, їх змішала в одну, одну кучку. Тепер гарненько перемішую, роблю кулю і акуратно її так розтискаю, щоб у нас такий був овал. І з гарними такими переливами різними під морське дно. Так. Є. Ну, а тепер починаємо будувати нашу губку. Для цього візьмемо жовтий колір. Акуратно також розмішую, роблю так само, як і попередню кулю, з якої буду робити прямокутник, щоб було схоже на губку Боба. Так, собі так прикладаю, визначаю, який буде завеликий. Так, є. Більш-менш визначила, де у мене буде стояти. Поки що всі детальки окремо. Ще маємо зробити йому сорочку, краватку і штани. Для цього я відкриваю новий білий. Так, так, перемішую.
Відриваю собі достатню кількість, решту, щоб у нас не засохло, ставлю у вільний пакетик. Так, зробила кулю, знову акуратно проробляю форму, підставляю до нашого першої частини і з'єднюю. Так, тепер працюємо над штанами. Для цього беремо коричневі відтінки. Коричневий поділила на більшу і меншу кульку. Роблю знову низ, як і попередні частинки, прикріплюю, зайве відрізаю та забираю. Акуратно ще пропрацьовую над шириною та з'єднюю детальки. Так, є. Тепер працюємо над іншими деталями. Тут я собі визначу, де у мене будуть ноги.
Зайве відразу відрізаю та забираю. Штани готові. Поки що у нас схоже на таке морозиво, але пропрацьовуємо ще деталі. А саме, очі нам потрібно зробити, рот, носик і руки і ноги. Так, але спочатку виставлю нашого губку на блакитну підставку, притискаючи. Так. Тепер проліплюємо очі, робимо дві кулі одинакових розмірів і кола, перше коло, друге коло. Так, дивимося, щоб вони були однакові, та прикріплюємо. Тепер нам потрібно зробити ніс. Ніс я зроблю трішки темнішим. Прикріплюю, трішки заходячи на око. І маленькі детальки нашої губки.
Так, носик мені трішки завеликий, тому я його перероблю, забираю. Є. А тепер рот. На рот візьмемо чорний та червоний. Що ми робимо? Знову кулю і акуратно робимо посмішку з неї. Так, припіднімемо носик і виставляємо наш ротик. А тепер за допомогою білого робимо зуби. Робимо овал і трішки його так прим'яцькуємо і виставляємо. Так, він трішки завеликий. Зробимо менші зуби. Перший зуб і другий зуб. Є. Тепер доробляємо очі. Знову беремо синій відтінок та чорний. За допомогою синього робимо невеличкі кульки, такі кола і прикріплюємо до верха нашого ока. А тепер чорний. І всередину синього менші зіниці виставляємо. Раз.
Два. І зробимо вії. Для цього робимо змійку, зробимо обводок першого ока та обводок другого ока. Акуратно все скріплюємо. Стеком допомагаємо. Так, і тепер самі вії. Так, даємо бліки білі. І додаємо деталі. Так, підправлю тут, де зуби у нас, щоб було акуратно. І роблю лінію, щоб показати, де у нас перехід від сорочки. Знову таку змійку дуже тоненьку роблю.
Акуратно виставлю, виставляю на білу частину. Стеком гарно вбиваю нашу частинку. Тепер білим показую, де трикутнички від сорочки. Для цього знову коло і роблю трикутник. Так, і другу частинку так само. Є. Тепер сам галстук червоного кольору. Отже, червоний знову робимо кулю, розділяємо на дві частинки, робимо овал, трішки його зменшуємо і прикладаємо до середини нашої сорочки. А тепер саму нижню частинку нашого, нашої краватки. Так, роблю кутик, витягую його і прикріплюю. Але для початку ще дивлюся, чи мені підходить.
Так, є. Тепер за допомогою чорного знову роблю змійку, акуратно показую кутики нашої сорочки. Так, є. Тепер нам потрібно зробити руки і ноги. Так, робимо рукави сорочки. Для рукавів використовую білий і роблю собі такі дві капельки. Першу та другу. Є. Прикріплюю. Чудесно. А тепер робимо руки за допомогою жовтого кольору. Так, беремо жовтий, робимо нашу змійку. Розділяємо її на двоє і прикріплюємо до білого. Навіть зігну і прикріплюю. Також роблю кулю, трішки роблю під капельку та прикріплюю до своєї руки.
І за допомогою стеку акуратно пропрацьовую пальчики. То саме роблю з другою рукою. Можна зразу зробити руку і опустити її вниз. Є. Тепер ноги. Також для ніг нам потрібен жовтий колір і чорний. Так, з жовтого знову роблю змійку, розділяю її на двоє, нашого губку трошки догори, прикріплюємо до штанів. А тепер робимо йому черевички. Так, ножки трошки зроблю меншими. Черевички робимо з чорного. Як робити черевички? Переминаємо наш чорний, відриваємо потрібну вам кількість і роблю собі таку капельку. Показую, де у мене буде каблук, а де у мене буде підошва. І такий перший прикріплюю до ноги. А тепер роблю другий. Цей зроблю трішки вужчий. Знову підошва.
І прикріплюю. Є. Тепер нам треба ще задекорувати. Тобто ми можемо з жовтого додати ще капельки такі, аби у нас було видно, що це наша губка з різних боків. Так, і можна декор зробити на нижній нашій частині. Прикріпити якісь камінчики. Так як він у нас морський житель, можна зробити коралі. Можна ще Патріка зробити, тут уже по вашому бажанню. Я додам таких водорослей. Морську капусту, тільки червоного кольору. І білі камінчики. Так, наш персонаж готовий. Такий він у нас получився. Дякую за увагу. Всім гарного дня. До побачення!